Вітаю! Споглядаючи квіткові композиції Кременчука, спало на думку поговорити про духовну складову цього міста, яка сягає декількох століть. Прямуємо до місцевої синагоги. Невеличка зупинка біля пам'ятної скульптури Олегу Бабаєву, меру міста Кременчук, якого шанували жителі міста і який загинув у 2014 році у результаті замовного вбивства. Скульптура розташована неподалік чудового фонтану у сквері імені Олега Бабаєва. Синагога має назву Центр Роар Хабад, розташована за адресою вулиця Квартальна, 3 і є головним духовним і культурним центром єврейської общини Кременчука. Ця синагога доволі нова. Вона збудована у 2001 році на місці старовинної синагоги 19 століття, згорівши у 1994 році за невизначених обставин, орієнтовно у результаті підпалу. Молитовна зала нової синагоги вміщає до 100 людей. Також є невелика бібліотека, де кожен з членів общини може ознайомитися з єврейською культурою та історією, а також вивчати Тору. У дворі розташований пам'ятник жертвам Холокосту, жахливої трагедії ХХ століття.
Раза в день, утром, днем и вечером. Вот там, на той стене, там ковчег за парахетом. Там в Кременчуге находится три Торы. Настоящий свиток Торы, который
У 2011 році, напередодні святкування дня народження Мітелер Ребе, великі меценати, члени опікунської ради єврейської громади Дніпра Олександр Уріх та Давид Шульман подарували громаді Кременчука новий свиток Тори. Зовсім поряд синагоги розташована старовинна будівля колишнього Бейт Мідраша – будинку навчання, місця, спеціально призначеного для вивчення письмової та усної Тори. Такою є нова синагога Кременчука. Якщо вам сподобалося це відео, прошу підписатися, прокоментувати, поставити лайк. Ну і до нових зустрічей!